В минулому акацію обирали для кінних прогулянок Харковом, а ось уже 6 років вона допомагає лікувати дітей, розповідає іпотерапевт Марина Черняєва. А це під силу, каже, не кожній її родичці.
Чтобы это была добрая лошадь, чтобы она ни в коем случае где-то не ребенка, не ударила.
Це має бути добрий кінь, щоб ні в якому разі він не вкусив дитину або не вдарив, бо вони ж мають їздити на ньому і задом наперед, і лежачи.
Вот, потому что ребенок едет и задом наперед, например, да,
Тварина має на це нормально реагувати.
ребенка на лошадке, вот, и лошадь должна на это.
Спортивний кінь цього не витримає, почне підкидати.
Перед стартом занять короткий інструктаж. Саме заняття триває зо 30 хвилин. Іпотерапію, каже Марина Черняєва, використовують при порушеннях опорно-рухового апарату, аутизмі, ДЦП та низці інших діагнозів.
У лошади очень сильная энергетика, вот, положительная, которая очень влияет на детей.
У коней сильна позитивна енергетика, яка позитивно впливає на дітей, особливо коли вони їдуть верхи.
Плюс тому, когда всадник едет на лошади, лошадь как бы повторяет движение, он повторяет движение лошади, получает.
Так вершники повторюють рухи тварини, вона ніби заміняє їм ноги.
Знайти контакт із цими тваринами нескладно, розповідає Роман Палащук. Він працює помічником на конюшні і вже встиг зблизитися із кожним її членом.
Нельзя делать резкие движения перед ними, бить.
Не можна робити різких рухів і, звичайно, бити. Що треба робити, то це гладити і підгодовувати.
Что можно делать, это кормить.
Свої емоції від заняття не приховує Діана.
Ми потрапили під дощ. Акація хороша, дуже хороша. Поїхали далі.
Разом із родиною прийшла до реабілітаційного парку містянка Софія. Каже, за тим, що тут відбувається, спостерігали з балкону. Сьогодні хочуть дослідити усе зсередини.
Мені здається, це досить цікава така задумка, і да, як для міста це непогано, мені здається.
Ну, звісно, гарно, це ж очевидно.
Ну, і взагалі, ну, це нове щось. Я перший раз взагалі таке чую, що коні ну, допомагають дітям, які там мають такі проблеми.
Мінусов ми не бачимо.
Курс занять добирають індивідуально. Інколи результати дивували не лише батьків, а й її саму, додає іпотерапевт.
Были детки, которые не сидели, приходили вообще, были очень слабые мышцы спины, там, ног, они начинали садиться на лошади.
Були діти, які не сиділи, у них слабкі м'язи спини і ніг, а після того, як забралися на коня, почали це робити.
То есть это было удивительно. А вот дети, которые не разговаривали или плохо произносили слова, у них улучшалась речь.
Це було дивовижно. Ті, хто не розмовляв або погано вимовляв слова, у них покращилася мова.
Саме заради цього й організували реабілітаційний центр, розповідає його ініціатор за сумісництвом голова громадської організації Валерій Гаврилов. Для цього міська рада виділила в постійне користування ділянку площею 2,5 гектара, а департамент соціальної політики – 50 тисяч. І так замість пустки з'явилося міні-ранчо.
На сегодняшний день, в принципе, все мы работаем как волонтеры.
А на сьогодні ми працюємо як волонтери. 50 тисяч витратили на корм для тварин.
50 тысяч это ушло на покупку сена для кормов.
Все інше нашими силами, вкладаючи свою душу.
Згодом реабілітаційний парк хочуть перетворити у соціальне підприємство. Так вдасться вирішити кілька проблем відразу, додає ініціатор.
Основная идея – это создание рабочих мест, получение прибыли.
Головна ідея – створити робочі місця, отримання прибутку, за рахунок чого можна оплачувати послуги фахівців, корм для тварин і утримання решту господарства, яке ще буде.
И за счет этой прибыли мы могли бы оплачивать услуги специалистов и на кормление лошадей, и на содержание всего хозяйства, которое у нас будет.
Соцпідприємство приваблює тим, що є пільгове оподаткування і можливість отримувати гранти на розвиток.
Социальное предприятие
Каже, окрім іпотерапії, тут планують організувати заняття з ЛФК, а ще відкрити водні процедури. Ольга Котляр, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.